Сьогодні у нас хороше і недільне славлення, яке присвячено вербній неділі, за тиждень Великдень. Дозволяємо, відчуваємо відбутися тому, що відбувається, хто має жилу, хто не має жилу. Привіт, предки, теж як сонце стоїть. Така жалина нас відчуває. Слава велика SvaRod, перероді світло тримай, живі та долі Велесу і Чорнобилю. І лелі, яка проявляється і водичкою даною, і пробудженням землі, та, що називається як доня Макоші, доня Лади. І ярилом нашим ясним, красним, який вже проявляється як той невід'ємний чоловічий, хлопчачий, парубачий, да, парубочий аспект. Тож попрошу нашого Ярила.
Ой ти сонце ясне, яре, яре, ладе красне, ти се ходиш, походжаєш, яву справу єднаєш.
Прийди до нас, нене, ми зиму проженем, прийди до нас, мати, весну зустрічати. Ой, леле красива, діва вродлива, виряджай свого мужа, в нього сила є дуже.
Вербою робили все і вся. Тобто і баськами нашими, чому називається баськами, я думаю, хто не знає, то є вид верби, який називається козячий, бо його коза їсть, а коза в нашому народі називалася баською. Тому якби робили вербиці, а робили і баськи. Е, і оці баськи, вони, зараз ми їх будемо освячувати, зараз ми їх будемо замовляти, вони є цілющими. Їх додавали і в їжу, їх додавали і хворим, їх, е, нею виганяли худобу, нею проводжали в дорогу. Е, тобто все робили нею, її додавали, її просто брали і їли. Тобто це та дійсно заряджена енергетично, яка поєднує наш такий символізм і древороду, і має таку дуже велику силу побутової магії. Тому віднесемося до того достатньо серйозно і важливо, да? І відчуємо ту силу верби.
Кличем до своєї хати, кличем до своєї хатини, просим до нашої родини. А тепер було би добре прославити, освятити кожного з нас вербою. Візьміть там всі по вербиці, кожного там, знов таки, ваші, не ваші, і один одного освячуючи на добро, на щастя. І в тому є велика сакральна, як завжди, така е, суть, що з одної сторони бити не можна, там, да, не я б'ю, верба б'є, але завжди мається на увазі оцей посил, якщо, з яким посилом ми б'ємо, з яким би силом, якби, і в принципі старались бити так, щоб аж, ну, а якщо не масаж, то навіть старше покоління просило, щоб до крові навіть. Це, як розуміємо, нове життя через кров попадає в організм. Тобто завжди був такий і є, залишається сакральний зміст того всього. Тому коли ми на здоров'я, на щастя, щоб ти був здоровий, щоб в тебе все було гаразд, щоб, розумієш, от коли ми замовляємо і не я б'ю, а верба б'є. Бо за тиждень Великдень, на здоров'я, на щастя. На здоров'я, на щастя, на сила, на то не я б'ю, то верба б'є, щоб здорова була.
Не я б'ю, верба б'є на здоров'я, на щастя, на благополуччя, на, на все, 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 саме, саме добре.
Не я б'ю, верба б'є, на здоров'я, на щастя, на силу, на радість. Не я, а що б тобі, а на тобі було?
На здоров'я, на щастя, на силу, на гроші, на проявлення.
Відірви собі тихенько.
На здоров'я родичам.
Відчуваючи природні процеси, цикли, взаємодію і вплив богів рідних, долучаючись до них, є провідниками їх у нашому житті, у нашому світі. Тож пам'ятайте про те, що вчимося ми в батьків, наших духовних батьків, природи, і в унісон з ними, у відповідність до їхніх циклів і процесів творимо своє явне життя, щоб нічого не видумуючи. Зараз пробуджується, зараз пробуджується життя, земля і верба як символ первинності такої першу, перших вібрацій зачаття. Ми закликали птахів з ірію, відсвяткували сорочини, зараз пробуджується верба і через тиждень Великдень. Тобто вже повне дійство свято Сонечка Дажбога, яке утверджується рів, рівноденням, весняним рівноденням і утвердження нового скачка такого горобчиного прыжка, да, на півтора хвилини день буде збільшений. І ми входимо в світлу пору. Це є для нас сигнал, це є для нас вісточка, це є для нас знак, що все, що в нашому житті, всі активні справи, всі проекти, всі початки або розвиток уже існуючого набуває такої уже бурної, активної, ярої фази. Тож передивляємося, спонукаємось і розвиваємо згідно призначення, згідно цілі, згідно мети, яку ви собі поставили на цей рік. І ми як громада, і ми як сім'я, і наші сім'ї, і наші роди, і весь наш рід славний православний. Тобто йдемо в єдності, в любові, в гармонії з природою і творимо во стократ більшу силу маючи, творимо своє життя. В тому і є здоровий глузд і, як то кажеться, магія наших предків. Ми беремо енергію природи і направляємо її в то русло, де нам необхідно. Тож пам'ятаємо про те, що ми є ті провідники, провісники всіх тих змін в наших землях, в наших родах. І ідіть з миром, творіть з любов'ю, і хай щастя, радість в сім'ях, в родах наших прибуде во сто крат, тисячу крат, оновленою, як верба, як весна, яка пробуджується на землях наших. Ідіть з Богом, ідіть з миром і творіть справи свої. Слава вам всім!